Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати чашки з сюрпризом. Для цього ми приготували фарш м'ясний триста грам, одна цибулина подрібнена, яйце, пюре теж триста грам з зеленню зроблене, грибочки, шампіньйони двісті грам уже готові, смажені з цибулькою, дві ложки сухарів хлібних, сир твердий сімдесят грам, сіль чайна ложечка і половина чайної ложечки, суміш перців. Так, зараз робимо, готуємо фарш спеціально для чашечок. Так, і чашечка показую, яка, якою ми будемо формувати. М'ясо, цибулю, яйце, е, перець і сіль ми змішаємо разом із сухарями, виб'ємо добре і залишимо постояти. Ми будемо фарширувати м'ясні чашечки грибами, пюре і твердим сиром. Для цього ми покрили харчовою плівочкою чашку. Зараз ложечкою зробимо по стінкам м'яса, потім зафаршируємо, закриємо тим же фаршем і випікати будемо от на цьому маленькому. Ви бачите, що у нас порції невеликі. Я готую як для маленької сім'ї з двох-трьох чоловік. От дивіться, ми зробили з фаршу чашечку по краям, гарно вимостили ложечкою. Так, зараз ми на дно кидаємо сир, декілька шматочків, потім фаршируємо їх грибочками, потім пюре, утрамбовуємо гарно і фарш зверху. Чашка з сюрпризом наша готова. Ми її перевертаємо для запікання. Така у нас вона. Ну, ми ще там розмістимо, скільки, я потім скажу, скільки в нас е, всього буде цих чашечок. І повторюю зараз іще раз. Друга чашечка готова.
Все, розміщуємо її для запікання. Наші чашечки готові з сюрпризом. Їх будемо випікати двадцять п'ять хвилин. Я дуже рекомендую молодим мамам для дітей, які вже не хочуть їсти котлетки. Це буде їм дуже смачно. Наші чашечки спеклися, пахнуть гарно, е, трохи в розмірах зменшилися. Оце проявився сир. Бачите, багато там сиру було. Ну, я вам скажу, можна робити з любого фаршу. Це е, фарш у нас був свиний. Трохи вони охолонуть і ми будемо куштувати. Ну що ж, зараз куштуємо, що у нас тут вийшло. У розрізі, от дивіться, тут і сир, і картопля, і грибочки. Все як треба. Зараз скуштуємо, що у нас тут. Угу. Дійсно смачно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!